Марино, ти не заслуговуєш такого чоловіка, як я, ніяк тобі до мене не дотягнутися. Останнім часом все частіше повторював мені мій чоловік. Не знаю, чого він хотів досягнути, але в підсумку я сама пішла від нього і зовсім про це не шкодую. Так, я стала жити значно скромніше, але зате мені спокійніше на душі. Якби мені хто сказав, що моє життя ще може так круто змінитися в 40 років, я б ніколи не повірила. Ми з чоловіком прожили у шлюбі 15 років і жили дуже заможно. Але чим більше у мого чоловіка ставало грошей і знайомств, тим гіршими ставали наші з ним стосунки. Коли ми одружувалися, у Ярослава нічого не було. Мені дісталася від бабусі однокімнатна квартира, і ми в ній були щасливими. Та у мого чоловіка було багато амбіцій, він хотів бути заможним, мати багато грошей і багато впливових друзів. Спочатку я не бачила в цьому нічого поганого, навпаки, теж хотіла вирватися із бідності, тому як могла допомагала йому. Ми разом їздили на великий ринок в Хмельницькому, купували товар і продавали його на своєму ринку. Так ми заробили свій стартовий капітал. Потім чоловік потрохи став розкручуватися, я була його підтримкою і опорою в усьому. Але за 15 років він дуже змінився, став зверхнім і неприступним. Я на власному досвіді переконалася, що гроші дуже змінюють людей. Чоловік став всюди ходити один, навіть в театр ходив зі своїми впливовими друзями, а не зі мною. Він наче соромився мене. Так, ближче до 40 років моя зовнішність змінилася, але і Ярослав не молодів, проте він вважав, що його гроші вирішують все. І хоч практично ми їх разом заробляли, але чоловік постійно мені говорив, що це він мене годує і утримує. Як жінці мені було це дуже неприємно. Минулому році на мій день народження чоловік не подарував мені навіть квіти, а коли я його запитала, де мій подарунок, він вкотре сказав, що мені і так з ним занадто пощастило і що він просто подарунок долі для мене. Це була остання крапля. Я зібрала свої речі і пішла від нього. Ярослав мене не затримував, але попередив, що при розлученні мене чекає сюрприз. Виявилося, що весь бізнес він так хитро оформив, що мені не дісталося нічого. Дітей у нас не було, чоловік теж казав, що в усьому винна я. Після розлучення я повернулася до своїх батьків. Мені треба було взяти паузу і відпочити, щоб зрозуміти, як жити далі. Якось я гуляла в парку біля будинку, і мене хтось окликнув. Це був мій однокласник Олег. Ми з ним за одною партою сиділи. Він дуже зрадів нашій зустрічі. Ми проговорили з ним кілька годин. Потім була ще одна зустріч і ще одна. І так ми стали зустрічатися. Олег жодного разу ще не був одруженим, і він зізнався мені, що ще зі школи мене любить. В підсумку, відразу після розлучення я вийшла заміж і через 9 місяців народила дитину. У нас з Олегом невелика, але дуже затишна квартира. На вечерю ми їмо макарони з котлетами, а не лобстерів. Але я ні про що не шкодую. Адже у мене є найважливіше – любов і підтримка, а ще душевний спокій. І все це значно важливіше за гроші. Повірте мені, бо я знаю, що кажу. Люди, не варто в гонитві за грошима і славою втрачати людяність.